Проект має на меті популяризацію десяти туристичних локацій, які знаходяться на території Гримайлівської громади, в, у вигляді одного туристичного маршруту. Є у нас арх-, пам'ятки архітектури національного значення, є ботанічні пам'ятки місцевого значення.
На жаль, в тридцять дев'ятому році ця каплиця була сплюндрована, тіла членів родини Козібродських винесли з каплиці, розкидали кістки по парку і влаштували склад мастильних матеріалів, бензин, різні масла. Ну і з тих пір каплиця була занедбана, але якісь ознаки її краси можемо побачити. Це в оздобленні і металеві деталі, родинний герб. Нацисти зайшли в Гримайлів, вони закрили в синагозі до двадцяти осіб єврейського населення і підпалили її разом з людьми. Тому ми бачимо на сьогоднішній день руїну.
Ми з вами зараз стоїмо на дні Сарматського моря, яке колись було тут п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому. В прибережній зоні утворився бар'єрний риф з відмерлих решток організмів, які мали вапняковий скелет.